Всім вітання! Мене звати Євген Мойсеєв, я директор громадської організації GoFriends. Більше 8 років ми займаємось навчанням IT та digital професіям дітей-сиріт, дітей з таких соціальних категорій, як переселенці, багатодітні та малозабезпечені сім'ї. І зараз ми знаходимося в Моршинській громаді, Стрийський район, село Горішня, це ферма друзів. Ми будуємо соціальний центр, де ми будемо приймати військовослужбовців на реабілітацію, на відновлення воїнів, захисників наших ЗСУ. Також тут будуть проводитися ІТ-табори для дітей з прифронтових територій, для дітей із сімей загиблих військових, які зараз навчаються в нашій IT-академії. Тут є 25 кімнат, повністю екобудинок із коноплі. Ми дякуємо нашим партнерам компанії Hempire UA за підтримку в будівельних матеріалах, за підтримку в конопляній костриці, в змішувачі «П'ятий елемент» та іншій підтримці. Хочу показати невеличку екскурсію. Ми поставили вікна недавно, встановили 27 вікон. У нас є 25 кімнат і допоміжні кімнати. Підемо, покажу. Ось така екобудівля. Вже підшили стелю, стоять вікна. Зараз будемо робити оздоблення кімнат. Також ось з цієї сторони кімнатка. Ідемо, ще одна кімната. Вже повністю готова. Підшили стелю сьогодні, стоять вікна. Гарні, такі на 3 склопакета. І це повністю еко-кімната для тих, у кого, може, є алергія, проблема. Конопля, вона поглинає вуглекислий газ, тут повністю все із дерева. І дуже гарно буде жити і відпочивати, відновлюватись воїнам, героям і дітям загиблих військових. Ми будуємо, віримо, добудуємо такі перші 5 кімнат. Тут ще буде туалет і душова кімната. В кожній кімнаті буде санвузол отакий от. І повноцінна кімната для відпочинку. На другому поверсі будуть фізіотерапевтичні кабінети, велика зала для проведення тренінгів. Це повністю екобудинок, збудований із конопель, саме велика будівля з коноплі в Україну. Ми віримо, гості, які будуть приїжджати на відновлення, вони будуть мати можливість рибалити на озерах. У нас тут 5 озер, є тонна риби плаває, карп, карась, короп, є тваринки, свині, вівці, кози, гуси, можливість гуляти по лісу, в горах, відновлюватися, насолоджуватися просто красою України і приходити в мир, отримувати мир і покій в серці. Ми запрошуємо партнерів підтримати цей соціальний проект, соціальне будівництво. І також, якщо ви громадська організація, яка займаєтесь підтримкою, або ви патронатна служба, займаєтесь підтримкою воїнів, ЗСУ, захисників, ми також запрошуємо вас до співпраці, приїжджати, відпочивати. Ми віримо, ми потрошку добудовуємо. Зараз перша черга – це 5 кімнат, де ми будемо здатні приймати вже 20 людей, і далі буде більше. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Господу Ісусу Христу!